Перше за все хочу сказати, що ту базу знань, ту базу, яку дає факультет фізичної культури і спорту Волинського національного університету імені Лесі Українки, можна охарактеризувати як універсальну, комплексну і прогресивну. Такою, яка має неодмінне застосування на практиці і є притаманною практично до усіх сфер нашого життя. Це і основи здоров'я, основи будови тіла, філософії ведення здорового способу життя і правильного харчування, відношення до людей, відношення до свого тіла, свого організму, духовний розвиток, ментальний розвиток в поєднанні із фізичним. Мені, як спортивному функціонеру та випускнику факультету фізичної культури і спорту, дуже приємно спостерігати, як динамічно розвивається наш факультет. Постійно оновлюється та розширюється його матеріально-технічна база. Залучаються спеціалісти та фахівці із абсолютно різних сфер життєдіяльності та науки, в тому числі із-за кордону. Сам особисто, будучи аспірантом нашого факультету, брав участь у науково-практичних конференціях із залученням представників зі Сполучених Штатів Америки, Англії та інших країн Європи. Що би я хотів побажати перш за все нашому рідному факультету та загалом всій науково-спортивній спільноті нашого краю. Волинь, як і представники спортивної галузі, були одним із перших, хто став на захист батьківщини від початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Велика частина викладацького складу і студентського активно до сих пір займається волонтерством. Перш за все, я хочу побажати миру, адже в наш сучасний буремний складний час для нашої країни дуже складно говорити про майбутнє спортивної галузі, як і майбутнє економіки загалом. Тому якнайшвидшого миру і подальшого розвитку.